Оце вже з 2013 року б'ємося за ці дороги, за доступність, за безбар'єрність.
Аліна Савенко показує аварійну дорогу на вулиці родини Пильчикових у полтавському мікрорайоні Колонія. У такому ж стані сусідня вулиця Сонячна та провулок Прорізний.
Весною, восени, взимку не може приїхати ні швидка карета, ні пожарка, ні асенізатори, ні сміттєвоз. У нас є офіційна відповідь від КТП, що вони відмовляються їздити по даній дорозі. У нас є весною, ось нам зробила висновок Національна поліція, що дорога знаходиться в аварійному стані.
Якщо в мене от поламалась машина, я до магазину не доїду, тому що я просто не вивезу дитину сама без чоловічої допомоги, я просто її не вивезу на гору.
У цьому мікрорайоні багато сімей з дітьми та людей похилого віку, розповіла Леся Чемісова.
Мабуть, людей 300-400. Багато ж служать, і тут в основному залишилися жінки. Раніше чоловіки своїми силами намагались ями засипати, бетонувати, а зараз нема кому цього робити вже просто. Ми проживаємо самі з двома дітьми, мій чоловік військовослужбовець. Нам потрібно і продукти купити, самі вибратися. Дорога дуже погана. Минулому році я з дівчатами своїми зламала коляску тут 2 чи 3 рази. Машини оці, які низькі, їздять, і ямами це дно просто черкають собі. Доводиться ще людям на ремонт витрачатися.
І зі мною вже нереально дійти до школи, бо я два рази ламав ногу. Та й у нас на районі дуже багато стареньких людей. І їм теж важко по таким камням, по ґрунтовим дорогам пересуватись. І плюс ще на велосипеді. Діти більше бавилися на дорозі, у нас мало їздять.
Минулого року ці дороги почали ремонтувати, та роботи призупинили через відсутність грошей. Місцеві жителі вчергове організували зустрічі з посадовцями міської ради.
Зверталися ми і в міську раду, і в УЖКХ, і це неодноразово, і вже, чесно кажучи, усі пороги оббили. І нам в тому році обіцяли, що ось ми в 25-му вам доробимо все, і прийшов 25-й рік і нема фінансування. 200 метрів треба доробити, але ж доробити не зрізом засипати, не щебеню. На Сонячній там також десь 200 метрів. Ну ми ж розуміємо, що на дворі війна. Ми вже просимо зробити самі аварійні ділянки.
Зробили десь приблизно до 1000 квадратних метрів. Це пов'язано з обмеженням коштів щодо ремонту доріг в зазначеному районі. Бюджет сфери міського господарства іспитує дефіцит коштів у розмірі приблизно 50%. Тому кошти є, але ми ж розуміємо, що їх не вистачає Для ремонту доріг.
Пропозицію управління житлово-комунального господарства мають погодити депутати під час комісії. Потім проголосувати за це рішення на сесії, розповів Володимир Чередниченко.
Орієнтовно мова йде про 1000-1500 квадратних метрів. При погодженні із депутатським корпусом це зробити реально.
За його словами, аби виконати ремонт аварійних ділянок на вулицях Родини Пильчикових та Сонячна, потрібно близько 2 мільйонів гривень. Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини, Полтава.